Да. Так, дівчатка, сьогодні у нас швиденький обзорчик протеїнових таких пудингів. Чесно скажу, я купую таке вперше. І наразі я після тренування дуже зголодніла, тож протеїновий пудінг буде зовсім не зайвим. Так, куштуємо. Тут у нас два смаки. Горіховий з шоколадом, солона карамелька. Ну, мабуть, буде солона карамелька <laughs> сьогодні. Так. Ну, на запах прям солона карамель. Запах дуже смачний. Консистенція, ну, як у пудінга, в принципі. Ну, прикольно. Смачно. Не дуже солодко, не приторне. Дуже класний. І по складу тут 20 грамів білку йде на цю порцію. Тут 200 грам. 200 грамів вистачить для такого гарненького перекусу. Класний. Рекомендую, дівчатка, спробувати. Зараз ще раз покажу. Так, я замовляла через Інстаграм, там, знаєте, магазинчик типу товари з Європи. Ось, і, кстати, дуже класна ціна. Купувати можна.